Нещодавно міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров закликав українців власноруч збирати FPV-дрони вдома. Як думаєте, чи зможете ви власноруч зібрати FPV-дрон? Волонтери Ірпінського об'єднання «Незламні серця» спільно з IRPIN DRONS вже десь рік збирають, тестують та відправляють на фронт такі дрони. На їхню думку, ідея збирати всім дрони доволі непогана. Проте механізм її втілення має купу нюансів.
Ідея гарна, 100%, але потрібно до цієї гарної ідеї ще чіткий механізм її реалізації. По-перше, треба, щоб людина дуже-дуже захотіла це зробити. По-друге, людина повинна мати якийсь ресурс свій фінансовий, час.
Перша проблема виникає вже на початку. Деталі для дронів дороговартісні. Якісні запчастини знайти важко і замовляти їх треба із-за кордону.
Ми вибрали топові виробники самих таких провірених відомих брендів. З батареєю виходить від $400. Якщо купувати там no-name, то, звісно, можна зменшити там собівартість, але кількість брака набагато буде більше.
Міністр запропонував українцям навчитися збирати FPV-дрони на безкоштовних курсах. Навчання проходить онлайн і триває усього 2 тижні. І це також викликає безліч питань. По-перше, щоб збирати дрони, потрібно мати не тільки необхідні навички, а й обладнання. По-друге, зібрати дрон – це тільки половина роботи.
Для того, щоб він полетів, його треба прошити, його треба перевірити, його треба налаштувати, його треба протестити і треба на ньому полетіти. Тому що якщо такий дрон, не пройшовши цю процедуру, попаде на фронт до хлопців, то у них це займе час додатковий, якого нема.
Щоб протестувати дрон, потрібно навчитися ним керувати. А це складно, зазначають волонтери, оскільки у цього дрона є лише ручне керування без стабілізатора. До того ж і збірка, і тестування можуть бути небезпечними. Дрон може загорітися або навіть травмувати людину.
От у нас був випадок теж. У нас є дрони, ми їх називаємо бешені дрони, тому що при претесті вроді би все нормально, тобто робимо претест, да, потім виїжджаємо на там полігон і йде збій самої плати управління. І просто ти, коли тільки включаєш дрон, він в тебе автоматом на максимум включаються пропелери, і був випадок, що зрізало пучки нашим, скажімо так, членам нашої організації.
Утім, волонтери наголошують, що ідея залучити людей до спільної праці на перемогу непогана та пропонують свій варіант її реалізації.
Можливий ж такий варіант, що один вміє збирати, в когось є фінанси. Це не обов'язково, що людина сіла на кухні, замовила запчастини і намагається його зібрати. Можливо, кооперуватися з друзями, сусідами, там, знайомими, і, можливо, це теж робить просто в кооперації з іншими людьми. Хай це буде один дрон на один під'їзд, умовно, але він буде якісний.
У той же час волонтери акцентують на важливості налагодження серійного виробництва FPV-дронів.
Ніколи домашнє виробництво не зможе посперечатись з комплексним підходом і серійного виробництва. До нас іноді потрапляють трофейні, скажімо так, дрони. Всі дрони, от ті, що вдалося роздивитись, видно по ним, що це серійне виробництво. І там це, на жаль, поставлено на потік з боку країни. Ну, на жаль, для нас, тому що вони нам доставляють дуже багато проблем, такі дрони.
А поки серійне виробництво в Україні не налагоджене і ви не збираєтесь проходити навчання, але дуже хочете зробити внесок у нашу перемогу, донатьте Ірпінському об'єднанню «Незламні серця». Вони будуть робити FPV-дрони за вас.